Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням прийняття на роботу, звільнення з роботи при наявності чи відсутності військового квитка. Чи є це підставою звільнення з роботи відсутність військового квитка, чи приписного свідоцтва, чи постановки на військовий облік, і чи є це підставою щодо відмови у прийнятті на роботу у разі, якщо не надається відповідно військовий документ, який підтверджує взяття на військовий облік, і що за цим стоїть, і взагалі дуже велика кількість запитань, які від вас поступають, і от вирішив зняти з цього приводу окреме відео. Поки ви дивитесь, не забувайте, тут під відео є посилання, ну, звичайно, підписатись на цей YouTube канал, і тут під відео є посилання на мій телеграм-канал, обов'язково підписуйтесь, обов'язково. Поки дивитесь, можете це зробити зараз і поставити, до речі, цьому відео вподобайку. Тому що саме на телеграм-каналі я значно швидше розміщую всілякі поради щодо захисту своїх прав, інформацію, і фактично ви отримуєте досить ефективну і скоро інформацію, ніж на YouTube-каналі, тому що я не завжди встигаю записати відео, так як часу, ну, не дуже вистачає. Зазвичай намагаюся на тиждень записати. Ну, також не вистачає часу, а подій у нас відбувається значно більше, тому підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал. Обов'язково зараз можете це зробити. І так, поїхали щодо теми відео. Питання прийняття, чи давайте почнемо з питання звільнення з роботи у зв'язку з відсутністю військово-облікового документу, тобто або військового квитка, або відповідного приписного свідоцтва, або тимчасового свідоцтва, тому що за такий час незалежності доробились до того, що навіть не можуть надрукувати своєчасно в належній кількості облікові ці документи, військові квитки і видають там тимчасові і якісь інші. На що варто звернути увагу? Фактично, пунктом вісім, я тут під відео телеграм-канал, ви ж підписались, то саме в телеграм-каналі буде посилання на це положення, яке було нещодавно затвердження щодо порядку організації, ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Фактично, цей порядок покладає обов'язок ведення такого обов'язку на керівників підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, ну а також органи місцевого самоврядування. Відповідальною особою є або керівник, або відповідна особа, яка відповідає в службі персоналу, в службі управління персоналом за питання приймання на роботу. Це саме її функціонал і саме вона за це відповідає. На що варто звернути увагу у разі, якщо відсутній військовий квиток, чи є це підставою для звільнення?
Трошки спойлера, підстава для звільнення це не є. Кодекс законів про працю не передбачає звільнення з роботи особи у разі відсутності в нього військового квитка або прописного свідоцтва. Просто не передбачає. Тому будь-які погрози служби персоналу чи керівників, що ви не стали на військовий облік і ви не надаєте відповідний військово-обліковий документ, не є підставою для звільнення з вас з роботи. Якщо вони це зроблять, то, в принципі, у вас є шанс поновитись на роботу і стягнути ще заробітну плату за вимушений прогул за той час, поки ви будете фактично не працювати, а будете відсторонені від роботи. Тому що серед підстав відсутності військового квитка немає в Кодексі законів про працю, який регулює трудові правовідносини. В жодних інших законів цього також не передбачено. Також раджу звернути увагу на статтю сорок третю Конституції України, де прямо передбачено, що кожен має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працю, яку він вільно обирає або на яку він вільно погоджується. Фактично аналогічний пункт є і в Кодексі законів про працю, це пункт шостий статті п'ять зі значком один, де взагалі на державу покладено що гарантії, що держава гарантує працездатним громадянам, які постійно проживають на території України, правовий захист від необґрунтованої відмови у прийнятті на роботу і незаконного звільнення. Це ми потрошки перейдемо щодо е, прийняття на роботу, а також сприяє у збереженні роботи. Тобто фактично звільнити працівника у зв'язку з відсутністю військового квитка не можна. З першим питанням розібрались. Тепер розберемось з другим питанням, чи є це підставою відмови у прийнятті на роботу відсутність надання відповідного військово-облікового документу. Тут ми можемо сперечатись, тому що офіційні органи зазначають в своїх коментарях, консультаціях, що нібито це може бути підставою для відмови в прийнятті на роботу. Но це їх виключна думка. Як я вже зазначав, і Кодекс законів про працю, і стаття сорок третя Конституції гарантує особі працевлаштування. Фактична вимога надання документу, саме військово-облікового документу, не дивлячись, що безпосередньо передбачено штрафи, це стаття двісті десять зі значком один, ми про це зараз трошки пізніше розповім щодо цієї статті відповідальності, передбачає штрафи за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також окрема ситуація – це порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку. Но це стосується безпосередньо самих військовозобов'язаних, резервістів і призовників.
А зараз ми говоримо про порушення законодавства про оборону, мобілізацію, підготовку, мобілізаційну підготовку та саму мобілізацію. І так, ніби відповідальність є, ніби встановлюються значні штрафи, ніби в особливий період ці штрафи і навіть покладаються на, на посадових осіб значні штрафи, від трьохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів, тобто помножайте на сімнадцять гривень і ви получаєте цю суму. В принципі, сума значна. Однак питання штрафів і питання неприйняття відмови в прийнятті на роботі, насправді вони знаходяться трохи в різних площинах. Якщо ми візьмемо, наприклад, ту ж питання відсторонення у зв'язку з вакцинацією, ми ж пам'ятаємо, також були введені штрафи у разі, якщо особа не вакцинована. Єдине питання, яким чином це довести, що особа не вакцинована, і отримати цю інформацію. Та ж сама тут ситуація. Крім того, незаконне позбавлення і відсторонення, і порушення трудових контрактів, і фактичне переслідування за певною ознакою несе за собою кримінальну відповідальність. Тут аналогічна ситуація. Фактично, відмова у прийнятті на роботу у зв'язку з відсутністю військового квитка, на мій погляд, це та, та ж сама дискримінація, і це не може бути підставою для відмови в прийнятті на роботу. Що стосується штрафів, і ми зараз перейдемо до третього питання, як все ж таки, щоб не йти на ці штрафи, вирішувати це питання. І так, питання все ж таки стосується от прийняття на роботу і штрафів, і перевірок. Я зазначив, що штрафи є дуже значні для посадових осіб. Питання в тому, що порядку перевірки е, військовозобов'язаних і належності військового обліку не передбачено в чинному законодавстві. Ну, на сьогоднішній день. Звичайно, може хтось подивиться відео. Е, у нас дуже велика кількість е, так званих Павликів Морозовів, дуже швидко побіжить, щось там буде розповідати. Но з огляду на Криворізьку школу права, я думаю, не варто перейматися, тому що навіть якщо вони щось захочуть прийняти, вони приймуть це через те саме місце, яке в них виключно і вдається це приймати. Я думаю, за це також не варто перейматися, що вони там щось приймуть. На сьогоднішній день от приходить представник так званого територіального центру комплектування та соціальної підтримки і хоче провести перевірку. На підставі чого? Де посвідчення, де подання, де взагалі порядок проведення перевірки. Цього всього законодавством не передбачено. Тому, ну, там же самі вирішуєте, як з ним розмовляти і що з ним робити. Штраф, який він вам ніби випише за недопуск до перевірки, він взагалі законом не передбачений. Він передбачений за порушення і, звичайно, він оскаржується в судовому порядку. Це ви зможете зробити. Щодо оскарження штрафів, я тут зверху розміщу відео, ви зможете про це подивитись, там порядок, строки, там все подробно розписано, щоб не займати ваш час. Тому фактично навіть оця норма, яка покладає обов'язок і належний облік, фактично Відповідно до статті двісті п'ятдесят п'ятої Кодексу України про адміністративне правопорушення, хто може складати з цього приводу штрафи, це відповідні тільки, там навіть не зазначено цих органів, просто на підставі інших законів. Іншим законом є положення про центр комплектації. І в положенні про центр комплектації виключно право накладати штрафи, ну там щодо перевірок і всього іншого, і порядку, взагалі нічого цього немає. І фактично вони це зробити не можуть. І останнє, яким чином все ж таки, знаєте, як у нас в Україні люблять ото, як говорив перший президент України Кравчук, проміж крапельками пройти отак, люблять у нас проміж крапельками. У разі, якщо ваше підприємство укладає цивільно-правовий договір, ну вам треба укладати, звертаю увагу, безпосередньо з ФОПом, укладає з ФОПом, на вас взагалі не покладається жодний обов'язок, жодний обов'язок перевіряти, чи стоїть цей ФОП на військовому обліку, чи не стоїть. І жодної відповідальності для керівника немає. Тому у разі, якщо виникає все ж таки гостра така ситуація, і ви не готові боротися за свої права, за права своїх співробітників і, в принципі, за права людей і людини в Україні, то ви зазвичай завжди можете найняти за цивільно-правовим договором фізичну особу підприємства для здійснення ті, чи, тієї чи іншої роботи. Раджу, чому фізичну особу підприємства, тому що якщо ви надаєте певну послугу і надаєте її досить часто, то це може бути розцінено відповідно до діючого законодавства вже як підприємницька діяльність, і вам потрібно буде зареєструватись як фізична особа-підприємець. Там на першій групі, другій групі, третій групі, ну в залежності, там це окрема ситуація, я думаю, може я окреме відео також зніму, так як питання є з цього приводу, яку групу обрати підприємців, ну це окремо, торкати зараз не будемо. Тому підписуйтесь на цей YouTube, підписуйтесь на Telegram, я про це буду розповідати. Я думаю, для вас це буде цікаво і важливо. Тому, підсумовуючи, розповідаю, звільнити вас у зв'язку з відсутністю військово-облікового документу не можуть, відмовити, на мій погляд, у прийнятті на роботу у зв'язку з відсутністю військово-облікового документу вас теж не можуть. Ну і у разі, якщо ви не хочете там вступати в якісь конфлікти, не готові там боротись, то все, що ви можете зробити, це наймати цих осіб як фізичних осіб-підприємців. Для реєстрації фізичної особи підприємця на сьогоднішній день, до речі, це також підтверджує е, мій тезис стосовно того, що не потрібен військово-обліковий документ. Так от, для реєстрації фізичної особи підприємства також не потрібен військово-обліковий документ. І таким чином, фактично, і при прийнятті на роботу, я вважаю, також він не потрібен, тому що якщо його не передбачили для фізичної особи підприємства, то навіщо тут та ж сама ситуація? Облік – це окрема ситуація. Постановка обліку окрема. Но, як я вже зазначив, на сьогоднішній день порядку цих перевірок немає і допуску безпосередніх представників центру комплектації також немає.
Поки на всьому все. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео для того, щоб люди знали, як захистити свої права і як в час війни все ж таки допомогти державі сплачувати податки і утримувати наші Збройні Сили України. Віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу, віримо в Україну. Слава Україні! Підписуйтесь і до зустрічі!